Вітаю вас, марафонці і марафонниці. Мене звуть Ольга Батаєва, я нутриціолог і організатор нашого чату і нашого курсу міні-детоксу. І разом з дієтологами ми, Світланою і Іриною, ми запрошуємо вас в наш марафон. Ласкаво просимо в чат. Хочу зараз деякі організаційні нюанси вам детальніше розказати. Отже, у нас з вами е, насправді два чати. Да? Перший – це канал е, самого марафону, де виставляють інформацію лише організатори. Да? Там основні поради, основні там дії наші, пояснення, меню, е, інструкції і так далі. А також другий чат, чат-болталка, де ви можете писати абсолютно будь-які питання, які вас тривожать. Вам не зрозуміло, де знайти той чи інший продукт, або там ви вагаєтеся, купляти те масло чи не купляти, фоткайте, висилайте. Якщо у вас там якісь самопочуття незрозумілі, вам би хотілося коментарі на не, пишіть. Ну, в общем, все абсолютно, що вас а, турбує, хвилює і ви хочете запитати, пишіть в чаті болталці. Що вам треба до неділі, в неділю у нас старт марафона, значить, встигнути зробити? Ну, по-перше, закріпити як мінімум чат-болталку у себе в списках а, чатів Телеграму. Тиснете довго на строчечку, де сам чат, і кнопочка, значок кнопочки нажимаєте, і він підтягується. А, бажано включити а, увідомлення, щоб ви вчасно отримували інформацію. Да, ми будемо старатися завчасно, там, на, за день наперед, або там, ну, якщо щось там важливе, за пару днів наперед, ну, що потребує якогось певного часу. Але намагайтеся заглядати в той телеграм наш чат-болталку якомога, якомога частіше. Значить, час виставлення по, по нашим правилам я вже пояснювала, це вісім ранку, тринадцять нуль нуль приблизно, і десь біля шостої вісімнадцять, а також вчасно лягаємо спати, я теж нагадування висилаю. Якщо ми подивимося, які у вас в анкеті, коли ви просинаєтесь, якщо для більшості учасниць і учасників буде зручно в сім ранку починати інформацію, будемо в сім ранку. Це ми практикуємо, йдемо на зустріч, значить, нашим учасникам. Далі, що ще вам треба до неділі встигнути? Звернути увагу на списки заборонених продуктів харчування на час детоксу і на списки запасів, ну, закупівель, і ті продукти харчування, які у вас мають бути точно в швидкому доступі. Да?
Зверніть увагу, що, наприклад, там овочі, які е, продаються замороженими, ну, звичайно, треба трошки наперед, да, е, купляти. Ну, розберетеся, ми всі дорослі люди. Так, а також е, зверніть увагу на графіки харчування і на... Це буде виставлене, коли ми отримаємо всі відповіді на анкету. Заповніть, будь ласка, анкету. Дякую всім, хто вже заповнив. У нас є ті, хто попереду всіх. Ось, але, будь ласка, заповнити всі. І на основі цієї інформації ви в суботу отримаєте і графіки харчування, і меню. Да? Значить, можна роздрукувати, тому що це повідомлення на Google папку, і там все в пі ді еф-файлах. Ви, в принципі, можете дуже зручно роздрукувати. Деякі учасниці в минулих марафонах у нас так і робили. Якщо вам це незручно, будь ласка, просто тримайте це посилання на Google папку якомога ж близько, в близькому доступі. Або закріпіть, як я казала, або десь у себе в закладках, або, ну, в общем, як вам зручно, щоб ви завжди швидко, коротше, могли попасти в чат. Далі, обов'язково зверніть увагу на питний режим. Ми розпишемо, я розкажу, як, що, щоб пили воду по режиму, тому що детокс – це процес, який неможливий взагалі без, без адекватної кількості води. У всіх вона різна. Графік я розкажу. Е, якщо щось турбує по цьому питному режиму, пишіть, на всі питання відповімо. Е, далі, стосовно вправ, зверніть увагу, тому що на детоксі активних вправ, біг, заняття в залі, силові нагрузки і так далі не бажані. От чесно, детокс – це коли йде розгрузка, зняття з себе, очищення. Але а, без нагрузки теж дуже погано. Тому у нас буде на вибір вправи йоги, вправи пілатесу, вправи, якщо хтось захоче, зумбозарядка, ем, і вправи від реабілітолога. Кому що, ми ще розкажемо нюанси, але вибір буде. Не ігнорте, кожного дня ви виконуйте. Далі, детокс – це не, детокс-марафон – це не набір лекцій. Тобто я не буду читати лекції, наші дієтологи теж не будуть це робити. Ми всі е, е, на практиці все робимо, тому ми будемо розказувати лише те, що конкретно стосується наших дій. Але це не е, говорить про те, що ви не можете питати те, що вас турбує. На ваші питання ми будемо намагатися, якщо вони потребують прям сильно розвернутих відповідей, ми будемо зустрічатися на... У нас заложено три зум-зустрічі, і от на зум-зустрічі ви зможете отримати розвернуту відповідь про, на свої питання. Е, значить, З приводу добавок. Добавки обов'язково у нас це в програмі хлорофіл і подарка. Е, значить, зверніть увагу, хлорофіл треба обов'язково відкрити вже, тримати в холодильнику, в стіночці холодильника. Е, не відкривайте повністю, а зробіть дирочку, щоб було зручно і, ну, такий, типу, дозатор, да, і, коротше, ніяких потьоків не було. Так, а подарочку можна хранити просто на полочці десь на полиці в кухні. Ну, не там, де жарко, да? Тобто не над плитою, не над мікроволновкою чи де там ще. Так, е, значить, у деяких є питання з додатковими добавками, це ми виясняємо тільки індивідуально. Да? Тепер стосовно стулу, самопочуття, там, ну, в общем, всіх, всіх різних ознак, що у вас процес іде детоксу, будемо вже по ходу діла з вами спілкуватися. Але хочу просто попередити, що у нас є детокс-системи природні в нашому організмі, вони працюють кожного дня. Але, на жаль, образ життя різні, там, косяки в харчуванні, ну, багато чого, і генетика в тому числі, дуже сильно можуть впливати негативно, і, можливо, ці детокс-канали, ну, грубо говоря, <laughs> затруднені, да? Тобто вони забиті, вони недостатньо працюють, і чим більше років ці детокс-канали були забиті, погано працювали, тим, в принципі, більше може бути якихось, ну, не сильно приємних відчуттів. Але зовсім не факт, ми всі зовсім різні. Пишіть, якщо вас буде щось турбувати, головна біль, закріп, не знаю, або ж наоборот діарея, або там якісь неприємні відчуття, або там щось біль, зжога чи щось ще, будь ласка, пишіть, тому що є чіткі алгоритми, як працювати в тих чи інших ситуаціях, є, ну, как би, чіткі, чітке розуміння, чому це може происходити. І е, про це ми будемо розказу-, е, говорити з кожним наперед, е, з кожним окремо. Але наперед, ну, якби загадувати, що може бути, ну, нема сенсу, тому що ми самі свій організм, ну, якби не знаємо е, до кінця. Значить, як пити детокс-чаї, я окреме відео виставлю. Як використовувати хлорофіл ще в деяких інших ситуаціях, і, і подарку теж, теж виставлю. В общем, я думаю, що для вас це буде інформативно, цікаво, а для нас це буде сильно натхненно. Обіймаємо, вітаємо і гарного нам старту!